У США триває запекла боротьба за президентське крісло. У протистоянні демократів та республіканців бере участь майже вся країна. Адже поки штаби Гарріс і Трампа обмінюються звинуваченнями, часто не добираючи слів, виборці вболівають за свого кандидата. Докладніше про передвиборчу кампанію у США мої колеги.
Камала Гарріс має підтримку жінок та афроамериканців у США, адже показує своїм прикладом, аби досягти успіху, не обов'язково бути білим чоловіком та громадянином Америки в третьому поколінні.
Вона така близька, і я відчуваю, що це буде так новаторськи і легендарно, якщо вона стане першою жінкою-президентом, і вона буде афроамериканкою. Це було б щось дивовижне для маленьких дівчаток. Коли я була така, у мене цього не було.
Однак така підтримка, здається, дратує Дональда Трампа. Той прийшов на зібрання Національної асоціації темношкірих журналістів та заявив, Камала насправді індійка, а прикидається темношкірою, аби отримати більше голосів перед виборами.
Mister President, we so appreciate you giving us an hour of your time.
Та Камала реагує на це з посмішкою і стримано, наголосивши, що ділити людей за кольорами не треба.
I want to start by addressing
І це було те саме старе шоу. Поділ людей і неповага. І дозвольте мені сказати, що американський народ заслуговує на краще. Американський народ заслуговує на краще. Американський народ заслуговує на лідера, який каже правду. Лідер, який не реагує ворожістю та гнівом, коли стикається з фактами.
Ворожості в Трампа справді чимало. Він не дуже добирає слів у своїх промовах. Така сама лінія поведінки і в його потенційного заступника Джей Ді Венса.
Kamala Harris has screwed up this country over the last three and a half years. But, but, but I hate to say this because Kamala Harris is such a disaster that the dreams we have for our country and for our families, they are on the ballot in November.
Камала Гарріс – це таке лихо, що мрії, які ми маємо щодо нашої країни та наших родин, майбутнє цих мрій буде вирішуватися на голосуванні в листопаді. І ось чому ми маємо переобрати Дональда.
And this is why we have got to reelect Donald J.
Вона збирається дати кожному нелегальному іммігрантові право голосу, збирається знищити вашу націю та ваше слово у власній країні.
Trump, President of the United States. We've got to do everything that we can to get President Trump over that finish line.
І здавалося б, до чого тут власники котів. Та Ді Венс іще дві тисячі двадцять першого закинув Камалі та іншим демократам, нібито вони нещасні в особистому житті, бездітні та мають лише котів. І після того, як Венс з'явився у цій компанії, власниці котів нагадали, вони нічого не забувають і вважають себе нормальними.
Я просто думаю, що як викладачка я вплинула на життя, мабуть, десятків тисяч молодих людей.
I just think that, you know, as a teacher, I've impacted the lives of probably tens of thousands of young people.
Приміром, у мене є кішки і немає дітей.
And so just because I have cats and I don't have kids, does that make my life meaningless?
Чи робить це моє життя безглуздим? Чи робить це моє життя неповноцінним?
Does it make my life not fulfilled?
Я б із цим зовсім не погодилася.
I completely disagree with that.
І ще мені трохи прикро, бо я ж родом із того самого регіону на південному заході Вірджинії, що й Джей Ді Венс.
And I'm also kind of offended because I actually was born in the same region, um, in southwestern Virginia.
Здається, стриманість допомагає Гарріс, адже вона випереджає Трампа за рейтингом у ключових штатах. Такі результати оприлюднило видання Bloomberg. Власне дослідження провели й фахівці агентства Reuters. Результати загалом схожі. З невеликим відривом Гарріс лідирує. Наталія Косінова, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.